Це справжні, які ми забрали у нашого товстого друга із Лондона. Оригінальний пояс. Хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, щоб його забрати.
Та ти стільки життя віддав заради цієї.
Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя.
Да, твоя найголовніше, да.
Да. І WBC. Той, хто заснував цей пояс, Могамед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер. І саме головне, що цей пояс з 2018 року, головний прапор тут наш.
Наш прапор.
Да.
Я просто дуже чесно, ти боровся, буде.
Я ще один завоюю.
О, давай.
У нас ще, слава Богу, контракт є, а так.
Це слава Богу. У грудні місяці.
Да. Дай Боже, щоб все.
Да, ми будемо вболівати.